Друзі, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень вартість такої моделі котла на п'ятнадцять кіловат, який може опалити до ста двадцяти квадратних метрів. П'ятерка метал йде, більше ніж шістдесят літрів загрузочна камера. Ще й в комплекті йде блок управління з вентилятором, тому що у нас діє акція. Цей комплект автоматики три тисячі двісті гривень вартує, а до п'ятого квітня він іде в комплекті з цим котлом. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Саме такий котел може бути в такій комплектації, як на відео, з теплоізоляцією і з водяними колосниками. Вартість буде в такому комплекті двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. А можете замовити без теплоізоляції, без водяних колосників дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ще раз, шістдесят літрів загрузочна камера, два великих, дві великі полки теплообмінників, регульовані петлі, пальці, все регулюється, водяні колосники, тут спереді має отакий вигляд. А за дев'ятнадцять дев'ятсот тут будуть чавунні колоснички. Тож, друзі, дивіться, до п'ятого квітня ви можете цей котел отримати ще й додатково з автоматикою.